Всім доброго дня, з вами Агро-Правда МТЗ. Сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати гідробак масляний з краном блокування для трактора МТЗ-82 для установки насос дозатора. І так, ось так виглядає даний гідробак. Ємність його 7,5 літрів масла. Вкомплектується він фільтром масляним. Може бути варіант ось такий, може бути варіант жигулівський, це вже по вашому побажанню. Всі адаптери можна змінювати. В даному випадку ми комплектуємо під 24 ключ, 20 різьба, крок 1,5. Ось так виглядає сам корпус. Досить якісно, гарно все виконано. Ось тут також запитка масла йде під 24 ключ, 20 крок 1,5. Можна запитку масла бажано по рекомендаціях збільшувати під 32 ключ, тобто під 27 різьбу крок 1,5 для кращого потоку масла. Ось так виглядає сам привід. Тут у нас кріпиться сам насос-дозатор, привідний вал. Кран блокування йде в нас білоруського виробника Салео. Тут у нас є заливна горловина, вона також має на собі щуп. Є дві мітки. Зараз є от мінімум і максимум. Ось такий от варіант. Кого зацікавить, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Сам кран. Ось такий взірець. Товщина металу 8 мм. Вага 13 кг. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте.